А взагалі наша співпраця почалася з того, що ми писали з ним е, два матеріали. Один – це про те, як взагалі е, в історію Кременчука війшли греки, е, яке відношення має Кременчук до Франції, і що нас пов'язує з Францією, і взагалі які шляхи з Кременчука до Франції. І от коли ми писали саме цей номер про Францію, ми з ним їздили в Кам'яні Потоки до могили нашого відомого спортсмена у, у важкій вазі Ялова. І, ну, ви, мабуть, всі знаєте, да, це як їхати на камінь, на потоки Хаос, там за невеличкою кав'ярнею, за кафе стоїть такий непримітний пам'ятник, але він дуже значимий в історії України, також не тільки в Кременчуці. І от він мені розповідав, що сам, саме напроти цього пам'ятника живуть, мешкають його родичі, цього спортсмена. І ми стукали, стукали, телефон, ну, дзвонили в дзвіночок, нам ніхто не відкривав. Ну, і я підтяглася, це в сімнадцятому році я підтяглася на забор, ну, щоб перелізти і постукати в двері. Коли дивлюся, Євген Дмитрович у сімдесят, там, своїх сімдесят сім років, він теж разом зі мною перестрибував цей паркан. Ми таки знайшли цих родичів, вони були вдома, ми з ними поспілкувалися. Ну, просто він для мене залишився отією людиною, жизнелюбом, яка любила своє життя, яка любила всіх оточуючих, яка віддавала. Він був віддаючий, він віддавав все своє знання, він жив заради нас, заради кожного.
Нас об'єднувала любов до рідного міста, до Кременчука. На одній з екскурсій ми познайомились. Він привернув увагу до своєї людяністю, такою добротою. Не передати світлу енергетику, яка ісходила від цієї людини. Це людина світла, людина, яка несла любов до свого рідного міста, до свого краю. Не передати цю втрату, звичайно. Йому дуже було важливо, як він провів е, свою ту чи іншу екскурсію. Те, що він робив, це сподвижницька така діяльність, яка допомогла людям привернути увагу до тих самих, на перший погляд, казалось би, не примітних місць, а яке мають історичне значення для нашого міста. Він прививав любов до нашого міста.
Я знав, що він працював у багатьох навчальних закладах міста Кременчука. Це він розказував мені в шостій школі, він працював в педучилищі, працював в медучилищі. Був у нього певний період, коли він працював навіть в Світловодському технікумі, але вже коли ми з ним познайомилися, він безпосередньо працював в нашому університеті Остроградського. Тоді ще він не був Остроградським, а був філіалом Х П І. Частиною його громадське життя, його позаштатна позиція, тому що він практично все, що він робив поза роботою, а це займало у нього дві третини його часу вільного, він робив безкоштовно. Тобто він ніс людям той багаж знань, який він мав. Але мене завжди дивувало, що в силу свого віку, в силу певних обставин, скажімо так, ну, можливо, і стану здоров'я в такому віку, йому складно було, мені здається, вести ті ж самі екскурсії, якщо ви згадаєте, це екскурсії були в дощ, це екскурсії були в спеку, він проводив екскурсії. Не зважаючи на погодні умови, він ніколи це не відміняв, він завжди ніс це людям, і люди приходили, і люди це чули.
І от ми хотіли на вісімдесятип'ятиріччя зробити йому, ми випустили конверт до чотириста п'ятдесятиріччя і хотіли зробити йому свято, запросити. Ну, останній час я був у відпустці, не було з ким, ну, не було як з ним побалакати. Да, і от така трагедія. Ну, ми на сьогодні, наші філателісти, от ми зробили таке погашення, а цей е, поштівку зробив Сергій Брильов, дав нам добро, ми теж надрукували цей день. Ну, не вісімдесят п'ять років, в день смерті, в день похорон ми зробили таке. Буде пам'ять, це буде в музеї, буде в галереї, буде пам'ять про таку, про таку людину, яка, не дивлячись на всякі бумаги, робила людям добро. Я думаю, що людям буде, ну, багато писали, що людям дуже жалко, що він так закінчив своє життя.
Медленно, медленно идем.